Чому в селі краще? Нещодавно мер Києва звернувся до мешканців з проханням за можливості виїхати з міста. Журналісти, схильні до гучних заголовків, подали це як сенсаційну заяву про необхідність евакуації 3 мільйонів містян. Ми вже розбирали цю ситуацію, відео дивіться отут. Проте зауважимо, що пережити відсутність електрики та водопостачання значно легше в селі, ніж в місті. В подальших відео ми розкажемо про предмети першої необхідності, які вам будуть потрібні. Проте вже зараз ви маєте обирати будинок за наступними критеріями. Перше. Наявність незалежного від електрики джерела води, криниця або ручна помпа, або хоча б річка, з якої можна набирати воду. Друге. Піч, яку можна топити дровами, вугіллям або брикетами. Третє. Площа має бути мінімальною, достатньою для комфортного проживання, але не надмірною, щоб не споживати зайві ресурси. Четверте. За жодних умов поруч не має бути військових об'єктів або об'єктів критичної інфраструктури. П'яте. Гори або пригірська місцевість також небезпечна, бо падіння ракети або її уламків на гору може викликати сходження лавин. Тим більше російська терористична держава може свідомо бити по горах. Те саме стосується річок і водосховищ. Враховуйте можливість руйнування дамб і затоплення певних територій. Не женіться за комфортом в заміських умовах. Ваше головне завдання – вижити. Всі інші поради в наступних відео.